Добрий день, наші друзі, підписники, глядачі каналу. Сьогодні ми в Німеччині вибираємо ось такого трактора. Попередньо я його оглянув. Він на свої роки в чудовій формі. Треба його просто відчухати, відбрити. Отак хлопець переставляє е, колеса на вужчий хід, щоб можна було його завантажити. От в цьому є великий плюс багатопозиційних дисків на Джоні. John Deere дев'яносто сьомого року виготовлення, сто двадцять кінських сил, рядна шістка, комплектація преміум, має кондиціонер, компресор, який, як завжди, німці адаптують в гальмівну систему трактора, автоматичний фаркоп Рокінджер, гвинт присутній, гума десь приблизно ззаду п'ятдесят шістдесят, шістдесят чітко процентів по Б К Т, передня Б К Т нова. Навантажувач Штоль. Цей навантажувач є брендовим. Понад дві тони. Здається мені, що це дві тони двісті в нього вантажопідйомність і чотири метри сорок сантиметрів висота підйому даного навантажувача. Ось такий їде до нас в Україну трактор. Тому продовжуємо зараз. Тому не, <laughs> не просто продовжуємо, а готуємо його до завантаження. Далі буде. Залишайтесь з нами. І хто ще не встиг підписатись, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Ось в такому стані трактор з поля. Хочу сказати, що стан у нього практично ідеальний. Його треба просто помити. Ось є пропозиція ось такого культиватора.
Він і станом хороший, і я думаю, ціна в нього в Україні буде хороша. Дуже в хорошому стані. Не хочу вживати слово новий, але воно напрошується. Ніде нічого не порвано. Хороший апарат. З катками. Ось приїхала наша вантажівочка. Зараз будемо завантажувати ось такого Джоні.
Na master, na master pass, super.
А ось так е-
Kühlung tauschen, nie, bo trochę.
поляки в Німеччині <laughs> обслуговують, <laughs> міняють мастило от таким ось методом.
Ja, ja, to master. Von Renault Master, nie?
Поки ми вантажимо Джоні, вони його зараз замінять. Ось так. Акуратно, потихесенько. John Deere шістдесят вісім двадцять відправляється до України.
Zurück und von hinten.
Має переднє підйомне скло.
Zurück und von hinten Scheibe.
Ось так потихесеньку, потихесеньку, акуратно
Weiter.
заїжджає Джоні.
Weiter, Seite. Ja. Weiter. Nein, nie, links, links. Ja. Weiter. Jetzt gerade. Ja.
Ось на цих полях він працював.
Nie, jest okej, jest okej. Jest gut.
Чудово, чудово.
Frontlader nach unten bitte. Ja. Nie, okej.
Все, клас. Завантажили.
Ne?
Зараз закріпимо
Nie, tylko do przodu, bo
і рухаємось в Україну. Підписуйтеся, будь ласка, на наш канал, всіх, кого цікавить сільгосп і спецтехніка. На все добре, до нових цікавих відео.